А чи знаєш ти, як підносити до степеня з цілим від'ємним показником числа? Для будь-якого числа, яке не дорівнює нулю, і натурального числа n, діє формула а в степені мінус n дорівнює 1 поділити на а в n степені. Тобто, якщо ми відправляємо наш вираз, який є степенем, в знаменник дробу, чисельнику якого одиничка, то мінус у показнику зникає. Також для будь-якого числа, яке не дорівнює нулю, а в нульовому степені дорівнює 1. І так, обчисліть 5 в мінус другому степені. За нашою формулою ми повинні написати 5 у квадраті в знаменнику дроба, чисельник якого 1. І це дорівнює 1 25. 2 в мінус четвертому степені. Знову таки дорівнює дробові, у якого чисельник 1, а знаменник вже 2 в четвертому без мінуса. 2 в четвертому степені, як відомо, це 16, отже результат 1 шістнадцята. Наступний приклад. Мінус 9 в мінус другому степені. За тією ж формулою треба 1 поділити на мінус 9, але вже у квадраті. Отже, це дорівнює 1 поділити, а мінус 9 у квадраті, як відомо, це 81, тобто це 1 81. Наступний приклад. 0,2 мінус третьому степені. При піднесенні до від'ємних степенів звичайних дробів широко використовують формулу а поділити на b в степені мінус n дорівнює. Треба взяти дріб обернений до даного дроба, тобто поміняти чисельник і знаменник місцями, перевернути наш дріб. І степінь уже буде в нас n, без мінуса в показнику. Щоб скористатися цією формулою, я запишу 2 десятих у вигляді звичайного дроба, який, звісно, є скоротним. Отже, після скорочення я маю 1 п'яту. Після того, як я записала мій дріб у вигляді 1 п'ята, я застосовую подану формулу. Тобто я повинна дріб перевернути. Це в мене буде 5 перших, тобто 5. А степень уже буде у мене третій, без мінуса. А як відомо, 5 у кубі – це 125. Наступний приклад. Одиничка в мінус 24 степені, то відразу записую, це буде 1. Тому що одиничка в будь-якому степені дорівнює 1. А як же буде з мінус одиницею? Перевіримо. За стандартною формулою поділимо 1 на мінус 1 в 16 степені.
Це буде 1 поділити. Мінус 1 в 16 в парному степені – це просто одиничка, отже це 1. А тепер піднесемо мінус 1 до мінус 17 степеня. Поділимо одиничку на мінус 1 у 17 степені. То це буде в мене 1 поділити на мінус 1. Маємо мінус 1. Робимо висновок. Мінус 1 в парному від'ємному степені дорівнює одиничці. Мінус 1 в непарному від'ємному степені дорівнює мінус 1. Наступний приклад. 7 восьмих в нульовому степені. Будь-яке число в нульовому степені, окрім нуля, дорівнює 1. Отже, і 7 восьмих в нульовому степені дорівнює одиниці, як і будь-яке інше число, окрім нуля, нагадую. 2 третіх в мінус третьому степені. Нагадаю, що нам треба замінити даний дріб на дріб обернений до нього. Це буде 3 других в кубі. Отже, тепер я повинна до куба піднести і чисельник мого дроба, і знаменник мого дроба. Маю 3 в кубі 27, 2 в кубі 8. Отже, це буде дорівнювати 27 ділимо на 8. В 27 8 поміщується тричі, значить, моя неповна частка – це буде ціла частина мішаного числа. І остача в нас буде 3, оскільки 3 на 8 – 24, 27 мінус 24, то це буде 3 восьмих. Наступний приклад. Мінус 1,1 в мінус другому. Для цього я перетворю моє мішане число в неправильний дріб. І потім виконаю піднесення дробу до від'ємного степеня. Для цього я повинна 1 помножити на 6, додати одиничку, яка стоїть в чисельнику, знаменник той же самий в нас залишається, і підносимо до мінус другого степеня. Це буде дорівнювати, обчислюємо. Звісно, що 1 на 6 – це 6, додати 1 – це 7, тобто мінус 7 шостих в степені мінус 2 буде дорівнювати. Щоб позбутися мінуса в показнику, але не мінуса всередині дужки, я його залишаю. Я міняю чисельник і знаменник місцями, тобто маю дріб 6 сьомих і він уже у квадраті. Як відомо, від'ємне число в парному степені буде додатним. Значить, мені залишається 6 піднести до квадрату, то це буде 36, і 7 піднести до квадрату, то це буде 49.